Час новин на телеканалі T V-4. Вітаю вас. Творчість і благодійність. Андрій Міцай мандрує містами країни з музично-поетичною моновиставою, збираючи кошти на потреби Збройних сил України. Цього разу він подолав понад п'ятсот кілометрів і виступив в одному із тернопільських храмів. Свої благодійні тури Андрій організовує вже близько двох років. За цей час відбулося майже п'ятдесят концертів. Хто підтримує його найбільше та для якої бригади йдуть зібрані кошти, знає наша Антоніна Ричкун.
Акапельний спів і звучання бандури. Так Андрій Міцай дарує українцям силу мистецтва. Артист капели бандуристів імені Георгія Майбороди родом із Охтирки, що на Сумщині. Вже майже два роки мандрує країною з благодійними концертами, аби підтримати Збройні сили. У своїй музично-поетичній моновиставі «Свою Україну любіть, за неї Господа моліть» він поєднує творчість та патріотизм.
Сама тематика цієї вистави – це тема війни. Але бачите, як воно все поєдналося. Композитори в мене різних часів, тобто є й двадцятого століття, є й двадцять першого, є сучасники, є різні. Е, вірші, які я читаю, це вірші наших відомих поетів Ліни Костенко, Василя Симоненка, Тараса Шевченка.
Цю виставу вже побачили мешканці понад семи областей України. На Тернопільщину Андрій Міцай привіз її втретє. Спершу до Бережан та села Геновичі, а тепер у катедральний собор Тернополя. Загалом бандурист уже провів близько п'ятдесяти таких благодійних концертів.
Побували ми в Житомирській, в Сумській, в Полтавській, Чернігів, Київ, Тернопільщина, Бережани. Я все і не згадаю, якщо чесно. Оце приблизно те, що згадав, і там трошки більше.
Спершу під час моновистав Андрій сам грав, співав та декламував вірші. Та вже близько півроку поруч із ним на сцені його подруга Марія, яка стала для нього підтримкою та допомогою. Марія Обухова пригадує, познайомилася з бандуристом близько року тому. Тоді вона пережила втрату брата, який загинув під час бойового завдання. Андрій став тим, хто допоміг їй розділити біль втрати, а згодом запропонував долучитися до моновистави.
Я на початку читаю спочатку вірш. Е, насправді не знаю автора вірша, е, просто гортала TikTok якось раз, і мені випав вірш. Це вірш «Роздум мами, в якої загинув син».
І мені цей вірш дуже запав у душу одразу, тому що такий прям, ну, вірш описує всю ситуацію, яку відчувала наша сім'я, яку прожила наша сім'я рік тому. Ось, і пізніше виконую пісню Олени Білоконь «Журавлі».
Андрій Міцай зазначає, на кожному концерті збирають кошти для військових із різних бригад. Цього разу гроші, які вдалося виручити у Тернополі, передадуть бійцям сто дванадцятої окремої бригади територіальної оборони на закупівлю вуличного кабелю.
Український художник Іван Марчук, родом з Тернопільщини, подарував свою картину для антарктичної станції «Академік Вернадський». Картину Іван Марчук передав у Музеї історії міста Києва, де до дев'ятого листопада триває виставка його робіт «Іван Марчук. Пробудження». Про це повідомили на сторінці Національного антарктичного наукового центру. За словами художника, він мріяв, що його картини будуть на всіх континентах. Останнім неохопленим континентом нині лишилася Антарктида. Ця робота з циклу під символічною назвою «Виходять мрії з берегів». Малювання як простір підтримки та зцілення. У Білецькій громаді на Тернопільщині відбувся творчий майстер-клас для сімей загиблих та безвісти зниклих військовослужбовців. Захід подарував родинам можливість відволіктися, відкрити свої почуття на полотні, а також відчути підтримку одне одного та всієї громади. Подробиці дивіться далі.
Підтримати тих, хто зазнав найбільших втрат у війні. Саме з таким завданням у Білецькій громаді організували творчий майстер-клас для родин загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців. Захід провели працівники комунального закладу «Центр надання соціальних послуг» та фахівці супроводу ветеранів Тернопільського КУТОР.
Ми хотіли створити такий захід, який не створювала жодна громада для своїх людей. Це саме захід малювання картин. Ми думаємо, що малювання – це не просто мистецтво, це можливість висловити свої емоції, подарувати частинку любові як собі, так і людям, які будуть поруч з нами.
У майстер-класі взяли участь двадцять троє учасників. Для них малювання стало особливим способом спілкування, адже всіх об'єднує спільний біль та розуміння одне одного. На мольбертах родини створювали картини моря, над яким заходить сонце. Цей пейзаж, за словами організаторів, став глибоким символом віри, надії на відродження, а море і сонце як уособлення вічності, перемоги добра та впевненості. Після кожної темряви неодмінно настає світанок. Подібні заходи вже не вперше проводять для сімей військовослужбовців.
Остання поїздка ми також возили тиждень тому сім'ї в Збараж на екскурсію. І перед тим ми возили сім'ї загиблих і безвісти зниклих військовослужбовців на прощу в село Лішня. Це і просто психологічна підтримка їм потрібна, і І матеріальна підтримка, звичайно, не обходиться і без, саме без бюрократичної частини, це документи, це справи, які вони не можуть самі вирішити, і ми допомагаємо їм з цим.
За словами організаторів, такі заходи вкотре доводять, що навіть у найважчі часи мистецтво здатне об'єднувати, зцілювати та дарувати надію. Адже у ці непрості часи важливо бути поруч із тими, хто цього найбільше потребує.
Сьогодні, восьмого вересня, християни відзначають Різдво Пресвятої Богородиці. Свято нагадує про народження Діви Марії, майбутньої матері Ісуса Христа. За церковним переданням, її батьки, святі Йоаким і Анна, отримали доньку як дар від Бога після багатьох років молитов. У християнстві Пресвята Богородиця символізує чистоту, світло та праведність. Футбольні матчі першої ліги України продовжуються. У п'ятому турі Волочиський агробізнес на стадіоні «Юність» приймав Хмельницьке Поділля. Обидві команди продемонстрували активну гру в атаці і надійно діяли в обороні. Найяскравіші моменти поєдинку далі у сюжеті.
Футбольний поєдинок п'ятого туру Першої ліги України відбувся між Волочиським агробізнесом та Хмельницьким Поділлям. Телеканал T V чотири транслював гру в прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. На початку матчу активністю відзначилися гості. Уже на першій хвилині хмельничани завдали удару по воротах, але господарі відбили атаку. Після цього гра пожвавішала з обох сторін. На тридцять першій хвилині агробізнес виконував кутовий. Артем Сьомка подав м'яч у штрафний майданчик, де Максим Войтіховський пробив головою у ворота. Утім, арбітр не зарахував гол, зафіксувавши порушення. Під час удару Максим утримував руками гравця Поділля Олександра Ніколишина. Відтак перший тайм закінчився з нулями на табло. Після перерви першими забили гості. На сорок дев'ятій хвилині після подачі з кутового Олександр Ніколишин влучно зіграв у штрафному майданчику та відкрив рахунок нуль один. Надалі суперники обмінялися кількома гострими атаками. І вже на шістдесят сьомій хвилині Роман Толочко відновив рівновагу один один. На сімдесят восьмій хвилині ситуація для господарів ускладнилася, бо Богдан Козак отримав другу жовту картку та покинув поле, залишивши агробізнес у меншості. Попри це, команда з Волочиська зуміла вирвати перемогу. Уже на вісімдесят п'ятій хвилині Максим Войтіховський реалізував пенальті і встановив остаточний рахунок матчу два один на користь агробізнесу.
Сьогодні на полі було справжніше дербі хмельницьке, тому що ми прекрасно розуміли, що після поразки один п'ять в домашніх стінах Поділля однозначно буде намагатися десь реабілітуватися перед своїми вболівальниками. У нас цікаво більше результат, але при тому всьому Десь контроль м'яча, десь, напевно, ну, більше в нас був, не напевно, а точно. Якщо подивитися статистику, да, пропустили зі стандартного, ну, але, кажу, забили, то і добре. Виграли, три очка є, і ми йдемо далі, рухаємося.
Було подільське дербі, хороший матч. Були моменти в одної, другої команди, да, але, <laughs> на жаль, можемо говорити, що ну, подивився зараз момент, звичайно, що був у арбітрів і пенальті в нашу сторону призначений був не по правилам. Гравці Поділля сьогодні грали <clears throat> добре, забили м'яч хороший і, звичайно, шкода, що, що сьогодні такий результат.
Перші чотири тури першої ліги «Агробізнес» провів без пропущених м'ячів. Лише Хмельницьке Поділля зуміло перервати цю серію, ставши першою командою, яка забила волочищанам. Утім, це не зупинило господарів на шляху до перемоги.
Я вважаю, що у нас була повна перевага сьогодні. Думаю, що ми мали ту ігру закривати спокійніше, бо я вважаю, що Поділля приїхало за нічиєю, це сто відсотків. Але так вийшло добре, що меншості вирвало перемогу.
Наразі «Агробізнес» посідає четверте місце в турнірній таблиці. Наступну гру волочищани проведуть на виїзді чотирнадцятого вересня з полтавською «Ворсклою».
На сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті T V чотири T крапка U A. А також обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, ку ар код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вечора!